Христос воскрес! Сердечно вітаю вас, семінаристів і дорогих гостей, які тут з нами сьогодні на цій спільній молитві. Це дуже особливий день сьогодні для цілої католицької церкви. Я хотів би використати оцю обставину, щоб звернути вашу ласкаву увагу на певні аспекти молитви. Сьогодні на заклик Святішого Отця Франциска по цілому світу якраз оцю годину католики моляться разом, всі, кожен в своєму місці, але в цей сам час і в цьому самому наміренні разом із Святішим Отцем. Одним словом, по цілій земській кулі ми сьогодні маємо спільну молитву. Намірення з огляду на рік, який відбуваємо, присвячений вірі нашій. Святіший Отець запрошує нас молитися, щоб ота наша віра була живою, щоб відбулося оте, що так популярно називається нова євангелізація. То не значить, щоби починати з нуля, проповідувати правди Христові, але щоби ми оті правди наново, дуже інтенсивно взяли собі до серця. В чому полягає ота нова євангелізація? Нова, то значить, щоби відсвіжити оту нашу віру. Всі ми сьогодні по цілій земській кулі в цей час разом з Святішим Отцем засилаємо до Господа Бога молитву.
Я хочу звернути увагу на оту обставину, що молимося разом. Засадничо. Святіший Отець міг був сказати: люди добрі, нині неділя, нехай собі кожний, коли там хоче, годинку чи скільки, відмовляє молитви в тому наміренні. В якомусь наміренні. Могло би бути так, але це не це сьогодні сталося. І це для нас є нагода застановитися над спільною молитвою. Я вже мав в своєму житті дуже багато разів, коли люди старші, а головно молодші, казали: отче, та нащо нам іти до церкви, та можу собі піти десь, скажімо, до лісу, на якесь гарне місце, чи навіть в моїй хаті, в кімнаті, можу собі там відмовляти молитви. Правда, що може. Та не є зле. Але щось бракує. Бракує зрозуміння, що молитва, наше спілкування з Богом є далеко сильніше. Для нас сильніше. То значить більш ефективним для нас, коли ми молимось у спільноті. Якщо хтось з вас, напевно, всі ви маєте молитвенники. Я думаю, що в молитвеннику є також і текст святої літургії. Не все, що є написане під тим титулом святої літургії, читається голосно в святій храмі. Є там так звані тихі молитви. І одна, на жаль, дуже-дуже важна молитва, на яку хотів би я особливо сьогодні звернути увагу, належить до тої групи тихих молитов. То значить, що ми її не чуємо. А якщо ми її не чуємо, то правдоподібно на неї не звертаємо досить уваги. А про яку молитву розходиться?
Тиха молитва, яку священнослужитель, священик має відмовити під час третього антифону. Диякон виспівує прохання, нарід відповідає: Господи помилуй, а в той же сам час священик відмовляє цю молитву. Молитва, тиха молитва під час третього антифону. Що вона каже? Ми дякуємо Господеві за те ж, Господи Боже наш, що подарував нам оці спільні согласні молитви, що подарував нам оцю спільну молитву. Спільну молитву, чому вона така важна? Бо Ісус Христос, пригадуєте, сказав, якщо двоє або троє зійдуться разом і будуть звертатись до Небесного Отця, то я буду з вами. Він буде ще одна особа, яка буде молитися з цими двома чи трьома. А коли Ісус Христос з нами молиться, коли Він є одним із тих, що беруть участь у цій молитві, тоді та молитва стає надзвичайно сильною, Богу Отцеві милою, і ця молитва нас дуже кріпить. Це остаточно є відповідь, чому ми за наукою Святої Церкви щонайменше в неділю і свята повинні прийти до Святої Церкви, до храму на святу літургію. А літургія – це значить спільна молитва. Дослівно спільна праця, спільне заняття. Ми молимося разом. Ми могли би в неділю кожен собі там в своєму куточку молитись осібно. Це також Але це не є та молитва, до якої нас сам Ісус Христос і Свята Церква запрошують. Ми приходимо до храму. Ну, дуже часто буває, особливо в більших містах, люди не знають один одного. На селі то вже і трошки інакше. Люди знають один одного. У місті дуже часто ми приходимо, стоїмо серед гурту людей, але не знаємо, хто то є. І приходимо, і там стоїмо, молимося, і відбули свою там, скажімо, годинку чи півтора, чи кілько триває богослужіння, як Бог дав, ще запричащалися, але йдемо додому, не думаючи про других. Наша молитва, ми стоїмо в храмі серед багатьох людей, але не думаємо про те, що наша молитва в храмі то має бути молитва спільна. Вона в своїй природі є спільна, бо діакон чи священник заспівує, а люди відповідають. Але не в тому, що ми разом там заспіваємо «Господи, помилуй» чи «Амінь», але в тому, чи ми розуміємо, що ті наші слова – це є ота спільна, співзвучна молитва, до якої Свята Церква нас запрошує. Подумайте, як би то було, якби ми, нас 100, прийшло до храму і кожен собі своє молить, чи Ісус Христос був би з нами? Він каже, де двоє або троє разом моляться. І тут є ще один дуже важливий елемент, який підчеркнений в тій тихій молитві на третьому антифоні. А саме, там кажеться, що Господи Боже наш, що дарував нам ті суголосні спільні молитви і обіцяв вволити прохання двох або трьох Які моляться в тому самому наміренні. Це є надзвичайно важливо. Бо ми можемо бути двоє або троє, можемо бути 100, можемо бути 1000.